Я навчалася на музиканта, а згодом і диригента. І в дві тисячі чотирнадцятому році сталося так, що вибір між Київською національною музичною академією впав з початком війни на Національну академію сухопутних військ, де я не перестала займатися своєю улюбленою спеціальністю, музикою, але в лавах Збройних сил України. Першою жінкою-диригентом наших Збройних сил бути є досить звично, оскільки поряд із жінкою-снайпером, жінкою-розвідником, жінкою-піхотинцем та маса інших військових спеціальностей, жінка-військовий диригент – це є нормально, це є звично. Я дуже вдячна долі, що мені випала нагода розпочати цю віху гендерних змін у військово-музичній сфері нашого війська. Я надіюсь, що в подальшому мій приклад надихне інших дівчат, жінок, які захочуть вступати до лав Збройних сил, які захочуть тут будувати щось нове, не постсовкове, не радянське, яке залишилося у всіх сферах наших Збройних сил, починаючи від військового маршу і закінчуючи до початку війни методикою ведення певних бойових дій. Тому дуже радію, що так сталося, і буду робити все для примноження слави Збройних сил України.
Повітряні сили, відважні війська, звороту нема, перемога важка, авіація вічно жива і не вмирає, і ворог ніколи нам дух не зламає.
Зайняти місце свого брата в строю вирішилось конкретно після загибелі його на фронті. Хоча ще задовго до цієї, безумовно, страшної події в моєму житті я вирішила, що буду проходити службу не тут у Вінниці, а у бригаді вісімдесятій десантно-штурмовій. Оскільки точно не просто відчуваю, а знаю, що для нашої перемоги можу зробити набагато більше, аніж тут, на своїй посаді, зі своїми вміннями і знаннями. Мій брат Олександр старший за мене, це завжди була моя, була, є і буде опора і підтримка у всьому і всіх питаннях. Навіть якщо з дитинства ми, як і будь-який брат з сестрою, билися, <laughs> не ладили часом один з другим, як, мабуть, і кожного нормальний брат з сестрою, що ми є найдорожчими людьми, які є у нас на цьому світі. Мій брат Олександр, починаючи з дитинства, завжди Ішов поруч з військовою справою, так би мовити. Мій брат обрав шлях воїна. Чим це виражалося? Це виражалося, мабуть, у всьому. В самому найпершому це коли він обрав собі псевдо Рагнар. Рагнар Лодброк Тіл – це є постать скандинавської міфології. Це є вікінг, це є воїн, який е, боровся все життя, обороняв, захищав себе та свої землі. Це, мабуть, мого брата не просто надихнуло, а він побачив, мабуть, в ньому себе. Оскільки з дитинства, як і в нього, так і в мене, загострене почуття справедливості у всьому і всюди. Будучи військовослужбовцем чи цивільним, це є почуття гордості, почуття відповідальності і почуття того, що, дякуючи нашим батькам, ми знали, що за свою землю ми завжди будемо боротися, стояти, чи зі зброєю в руках, чи з паличкою в руках, з українською музикою і українськими композиторами в будь-якому виявленні. Тобто шлях воїна, він виражався в нього у всьому. Військовий шлях мого брата Олександра розпочався зразу ж у дві тисячі чотирнадцятому році, з початком війни в нашій країні. Він в лавах перших війшов до добровольчого батальйону «Золоті ворота» на той момент. Згодом він перейшов у добровольчий корпус правого сектору.
Як в одній пісні говориться слова просто в точку, молоді та щирі. Тоді не було, не було ні зарплат, ні забезпечення, ну, не було нічого. Але робили свою справу з тим, що ми мали. Тому що було розуміння, що мусимо.
Це було з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік. Тоді він демобілізувався умовно, в житті думав, що знайде себе. Але в дві тисячі вісімнадцятому році він призвався в армію, уже як офіцер, у десантно-штурмові війська.
По коням. По коням.
На момент повномасштабного вторгнення в нашу країну мій брат Олександр був на посаді командира взводу. Проте згодом він став командиром роти, роти вогневої підтримки.
Приймали участь на всіх ключових ділянках фронту, тобто це починаючи від Харківської області, Миколаївської, це зимою, і закінчуючи Луганська, Харківська, Донецька. Ще один з таких, е, можна сказати, боїв, які запам'яталися, це бої за Соледар. Е, коли ми приїхали і змінили одну з бригад, противник, ну, почали проводити аеророзвідку і побачили, що противник себе поводить повністю безнаказано. За три-чотири дні противник по радіоперехопленнях зрозумів, хто заїхав, хто працює.
Назву свого підрозділу, логотип, відповідні традиції, все було розроблено спільно, спільно з хлопцями. Назву підрозділу вони вибрали Heavy Weapons Company.
Слава Україні!
Challenge Coin – це є дуже і дуже глибока військова традиція, яка уособлює в собі момент приналежності до чогось, до конкретного підрозділу, виду, роду Збройних сил. Це є момент військового братерства, це є момент історії чогось, яка закарбована в металі. Я так само сьогодні принесла його коін, який крайнього разу, оскільки ми з ним обов'язково побачимося, він вручив мені і батькам. Це є Challenge Coin, його логотип, його позивний Рагнар та логотип десантно-штурмових військ. Цей коін він роздав своїм хлопцям з роти, які вони зараз дуже, дуже бережуть. Оскільки це є пам'ять, це є особиста відзнака командира своїм бійцям. Мій брат загинув сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року під час ворожого мінометного обстрілу. Це були околиці Бахмута, поблизу Часового Яру. Загинув він у своїй улюбленій автівці, у своєму бойовому конику, як він називав. Міна розірвалася настільки близько, що це вирішило, на жаль, все. Він дуже хотів перемоги і все можливе для цього робив. В квітні місяці з нареченою мали побратися і дуже-дуже хотів дітей. Оскільки він відчув, відчув цей момент в житті, що, що він хоче бачити продовження себе у комусь. Тому, тому так.
Ми знаходимося в Ізюмі. Як ви спалили КАМАЗа? Як ви КАМАЗа спалили?
Вчера этот мы подорвали КАМАЗ с минами. Протянули веревку, облили бензином, гранату привязали этот, подпалили, и КАМАЗ взорвался.
Отак треба за Україну воювати.
Моє життя після загибелі брата е, швидше не змінилося, а набуло нових сенсів. Оскільки однозначно частина мене, моєї душі так само вмерла поруч з ним там десь у Дон- Донбасі. Але дало чіткого розуміння того, що його шлях буде продовжений. Його шлях продовжу уже я, я це мушу зробити. Я не маю на увазі це, що я стану на його місце в прямому буквальному сенсі цього слова, оскільки, щоб стати командиром, справжнім командиром, щоб відповідати за життя людей, мають бути присутні не лише відповідний набір вольових якостей і відчуття, відчуття справедливості, відповідальності. Це неймовірний багаж знань, вмінь, навичок і бойового досвіду, який має бути. В мене його ще, на жаль, немає, але в процесі все буде, оскільки війна ще швидко не закінчиться.
І поки ми цього не зрозуміємо, поки в нашому житті буде присутній момент, е, яка різниця, російські, російські пісні, російський контент, ну це не важливо, доти ми будемо воювати. І доти ми будемо ховати от тих найкращих синів. Батьки, як і в моєму житті, так і в житті брата, це є уособлення надзвичайно міцного сталевого тилу, який завжди у всьому не критикує, а підтримує. Не кричить, а розумно допомагає. Батьки жодного разу, чи в моєму житті, чи в житті мого брата, командира, ніколи не сказали ні. Коли в п'ятнадцятому році брат сказав, що я вже є в підрозділі правого сектору, і їхня база якраз чисто символічно знаходилась на березі моря в Маріуполі, то, звичайно, це було дуже прикро і незрозуміло, страшно мамі. Але мама сказала: добре, я їду з тобою. Зібрались, поїхали, допомагала бійця всім, чим могла. Отакі батьки. З дві тисячі чотирнадцятого року моя мама Лідія Созанська є головою волонтерської організації «Волонтери Самбірщини». Тобто ще з дві тисячі чотирнадцятого року наша сім'я живе в режимі дістати, купити, подзвонити, домовитись, забрати, переслати, подумати і так далі. Після загибелі мого брата і сина моя мама вирішила, що гідною буде здійснення певної пам'ятної акції в честь командира Рагнара. Ми вирішили закупити спочатку один, пізніше, проконсультувавшись і подумавши, у нас буде цілий підрозділ дронів «Рагнар Тім», оскільки, як і поруч з автівками, це є мега потрібні речі, які щодня збивають, підбивають і так далі. Зараз відбувається збір на них. Взагалі тема батьків, друзів, знайомих, коханих на війні – це не про сльози, розпач, сум і так далі. Всі важливі люди в житті кожного бійця, вони мусять бути набагато сильнішими, ніж він. Мій брат зі своїм підрозділом, він міг і робив це професійно, міг спокійно, грубо кажучи, воювати, тільки тому, що він знав, що в нього є надійний тил, що е, потрібна така-то автівка, через день її розбомбили, попав снаряд, значить через деякий час привезли іншу. Після загибелі капітана Созанського ми вирішили, що буде доцільним відкрити для широкого загалу пам'ятний музей, в якому буде не лише мій брат, а в якому будуть також інші воїни, які, яких також чимало є з мого міста. Це і правильне рішення, яке має бути підтримане місцевою, місцевою владою, оскільки пам'ять про наших героїв і воїнів має жити однозначно. Чого я навчилася, перебуваючи у лавах нашого війська, буде, мабуть, правильніше сказати, що я здобула. Я здобула певний багаж знань, вмінь, навичок, Військових, військових навичок, навичок поводження зі зброєю, тактичних, на жаль, ще в мене в меншості, але це є момент часу та бажання. Крайнього разу, коли я в нього була, він мене навчив стріляти з ер пе ге сім. А згодом мене навчав на своєму карабіні Саваж стріляти. Все мало тільки починатися, і я йому пообіцяла, що зброя далі буде вбивати ворога.
Чому вибрав карабін на базі ер п'ятнадцять і своє спорядження? Я живу принципом, що я себе забезпечую повністю сам. І відповідно, вже казав, війна закінчиться, але той сусід залишиться. Тому потрібно бути готовими.
На даний момент особисто я відчуваю, що в творчому плані я зараз вичерпала себе. Я зараз вичерпала свої ем, шалені творчі ідеї, які в мене завжди були, є і будуть для втілення в, в нашому колективі, в нашому центрі. Я відчуваю, що це зараз трошки не тим, чим я маю займатися. І це пов'язано не лише з тим, що мій брат-герой загинув. Це пов'язано з тим, що, якщо коротше сказати, я перемог в кабінеті зустрічати не хочу. Тому мусимо робити все, що ми вміємо і все, що ми можемо. І не тільки прикриватися фразою, що потрібно робити добре свою роботу. Так, це є так, на своєму місці це добре. Але якби маса людей, яка сиділа на своєму місці, не пішла у військо, ми би зараз не знаємо, що тут було би. Тому мусимо навчатися нового і свої знання, вміння застосовувати на благо нашої країни. Ми мусимо розуміти, що війна рано чи пізно торкнеться кожного. Кожний чоловік, який вважає себе чоловіком, мусить вміти поводитись зі зброєю. І поки ми цього не зрозуміємо, ми доти і будемо воювати. Ми живемо в історичний момент, і кожен із нас вибирає, чи залишиться в історії, чи про нього після перемоги ніхто не згадає. Бо приїхати після перемоги в вишиванці, кричати «Слава Україні» – це добре. Але ті, хто ем, її здобувають, цю перемогу, вигризають кожного дня, будуть довго і довго плакати. Перші дні. Та не перші дні, а потім все життя, тому що настільки полягло воїнів і кращих синів і дочок цієї країни, і саме страшне, скільки ще загине.
Але, як казав також мій брат, волі безкоштовної не буває. Момент перемоги, я не знаю, як його правильно охарактеризувати. Це особисто для мене на даний момент це є просто суцільний біль, через який ми маємо пройти, ми маємо знищити ворога, вийти на наші кордони нашої країни, а тоді вже думати, як нам жити далі. А тоді так само дуже багато ще проблем вилізе в нашій країні. Але найголовніше, ми маємо вбити і знищити ворога.